Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж», зараз з нами на прямому зв'язку. Вас вітаємо, для вас збираємо. Давайте і ви звернетеся до наших глядачів. Ми тут в студії, ви під сонцем весняним українським. На початку розмови я хочу нагадати нашим глядачам. Понеділок оголошуємо збір для аеророзвідки, роти розвідки на закупівлю еф пі ві ударних дронів та закупівлю мавіків три Т. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, а ці потреби, як швидко, як бажано закрити цей збір на три мільйони?
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. І також дякую за можливість звернутися до українців з проханням допомогти в цьому зборі, тому що це загальнобригадний збір четвертої бригади «Рубіж». В даному випадку збирають на підрозділ розвідки і конкретно пілотів Б П Л А, пілотів коптерів. Ну і, зокрема, мені як офіцеру артилерії чітко зрозуміло, що взаємодія з пілотами, з операторами Б П Л А – це наші очі як артилеристів, це підсвітка нашої роботи для того, щоб кожен постріл був влучним і для того, щоб ми максимально економили боєприпаси. Ми чітко розуміємо, що у ворога перевага в боєприпасах, саме тому ми маємо чітко розуміти, коригувати кожен постріл, і для цього нам дуже сильно допомагають і саме оператори Б П Л А. Тому вкотре хотів би підтримати, попросити підтримати цей збір для загалом нашої бригади, для злагодженої роботи всіх підрозділів і для максимального ефекту досягнення виконання результатів, виконання тих задач. І, в принципі, наша бригада, ви знаєте, вже більше року тримає рубежі, не дає ворогу ні на метр просунутися, відбиває дуже багато атак ворога.
Так, ну ми розуміємо, що е, якщо мавіки – це очі для розвідки, то F P V-дрони – це часто контрбатарейна робота, в тому числі ефективна так, для того, щоб е, артилеристи вже вражали інші цілі. Е, скажіть, якщо говорити про ті позиції, де ви тримаєте оборону, е, яка ситуація?
Ситуація лишається напружена. Ворог щодня, щогодини нав'язує чи то артилерійський, чи, чи то стрілецький контакт. <clears throat> Ми чітко розуміємо, що ворог може в будь-який момент пробувати просуватися, пробувати застосовувати штурмові дії, чи то з бронетехнікою, чи то з легкою технікою, чи то з танками, чи то малими групами в умовах поганої видимості, ні в умовах ночі або ранку. Тому щодня, щогодини тисячі і тисячі бійців і сотні моїх побратимів з нашої четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж» щодня на поготові відбивати всі провокації і спроби ворога штурмувати. Тому Ситуація лишається напружена, але знову ж таки щодня вражаємо ворога, щодня бачимо логістику, щодня бачимо те, що ворог пробує і накопичуватися, і пересуватися, і завдаємо по ньому удари.
Завдаєте удари, а я сподіваюся, зараз наші глядачі будуть бачити ку ар-код, за яким можуть задонатити на рубіж, і будуть так само опосередковано завдавати ударів ворогу. Поясніть, будь ласка, нам, пане Володимире, чи спостерігаєте ви накопичення сил противника? І говорять про це Інститут вивчення війни, говорить про це президент України. Спроба прориву на саме вашому напрямку, вона можлива? Чи штурми маленькі, середні, вони тривають постійно і так?
Хотів би відповісти на ваше запитання з кінцевої фрази вашої. Дійсно, штурми вони і так тривають, ворог максимально тисне по всьому напрямку, по всьому сходу, по всьому Бахмутському напрямку. В тій чи інший спосіб намагається знайти певні слабкі місця, йому це не вдається, але ми чітко розуміємо, що недооцінювати ворога не можна. Чи, чи він накопичується, чи є резерви ворога в ближніх і дальніх тилах. Постійно ми постійно моніторимо і бачимо резерви ворога. Ми чітко розуміємо, що ворог присутній. Це і бронетехніка, і склади, і жива сила, вона роззосереджена, але все ж таки в тилах дуже багато окупаційних військ, які завжди можуть бути поповненням, резервом, і які можуть поповнювати втрати ворога, які ворог несе щодня. Тому в цьому є певна небезпека, і також ми розуміємо, що та бронетехніка, ті резерви завжди можуть бути використані в той чи інший момент, який, на думку ворога, буде слушним для того, щоб в тому чи іншому місці, грубо кажучи, на ту чи іншу посадку, на ту чи іншу вулицю того чи іншого села. Я не хочу конкретизувати, тому що з міркувань безпеки, але так чи інакше ворог може спробувати робити штурмові дії. Тому сили оборони завжди мають плани дій по обороні, по активній обороні. В той, в тому чи іншому випадку все залежить від тих дій ворога, які можуть бути. Що стосується проривів, я вважаю, що вони маловірогідні, виключені, тому що чим більше накопичення, якщо говорити про серйозні прориви, якщо говорити про те, що ворог планує, може планувати, скажімо так, робити якісь рейдові дії, то я вважаю, це майже виключено, адже велике накопичення техніки, воно не лишиться непомітним і буде просто великий, велика свалка металобрухту ворожого, адже будь-яке накопичення – це дуже така помітна ціль, по якій буде наноситись відповідне вогневе ураження відповідними засобами, артилерією, еф пі ві-дронами і паном Хай-, Хаймерсом, як я люблю казати, і іншими озброєннями. Тому чим більше накопичення, тим більше втрати ворога. Як це було видно неодноразово, в тому числі і на захід від Авдіївки близько там місяця чи двох місяців назад. І Здатність ворога робити великі прориви з рейдовими діями, я вважаю, майже неможливі.
Так.
Але недооцінювати ворога не можна. В будь-якому випадку треба бути готовими до будь-якого розвитку подій. І по-третє, найголовніше, ворог зараз застосовує тактику максимального тиску. Так, дев'яносто відсотків атак ворога відбиваються, із них половина ще на етапі, коли ворог накопичується, готується. Але, знову ж таки, ворог тисне, ворог нав'язує бої за десятки.
Пане Володимире, я перепрошую, що е, перебиваю вас, але ми продовжимо. Я хочу в першу чергу подякувати всім тим, хто зараз долучається до збору. Вже тридцять тисяч наших глядачів задонатили. Є певні е, труднощі. Я на початку нашої розмови з Володимиром Назаренком говорив про те, що ку ар-код, ви його бачите, хоча він на певний час зник через технічні проблеми, і номер картки. Номер картки теж з'явиться, сподіваємось, найближчим часом, але я можу його озвучити. Напевно, це також допоможе тим, хто хоче підтримати підрозділ четвертої бригади Нацгвардії «Рубіж». Офіцер Володимир Назаренко з нами на зв'язку. Отже, п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять сімнадцять дев'яносто три вісімдесят шість нуль дев'ять. І ще раз повторю: п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять сімнадцять дев'яносто три вісімдесят шість нуль дев'ять. Розуміємо, що певні незручності для наших глядачів зараз виникли, тому що, очевидно, коли цей номер є на екрані, так зручніше, але ми будемо озвучувати його час від часу. Ніщо нам не завадить, пане Володимире, спробувати допомогти і нам, як телеканал «Рада», і нашим глядачам, переконаний, допомогти і підтримати вас, зокрема і артилерію. Ви говорили про те, що артилерія зараз це вкрай важливо, пан Хаймарс теж його згадали. Але якщо ми говоримо про підтримку наших партнерів, чи вистачає вам зараз боєприпасів, чи покращилась нарешті ситуація?
Я хотів би відповісти наступним чином. Хотілося б завжди більше і більше і більше, більше озброєння, більше боєприпасів, більше технічних засобів, більше е, будь-яких, скажімо так, технічних засобів. І більше того, з нетерпінням, я знаю, наші побратими з повітряних сил чекають надходження еф шістнадцять. Ми чітко розуміємо, що будь-яке озброєння, чим воно краще, чим воно технологічніше, чим кращі технічні характеристики, тим більше воно буде посилювати нашу вогневу потужність на полі бою. Але в будь-якому випадку ми вдячні західним, західним партнерам і кожному, хто допомагає українській армії. Від українського громадянина, який щодня донатить, в тому числі на цей збір. І так само ми вдячні західним партнерам за боєприпаси, навіть один набій, навіть один снаряд. Це снаряд, який потенційно і може вбивати, і має вбивати орків. Тому В будь-якому випадку хотілося б більше, хотілося б більше всього, щоб е, якомога більше тиснути на ворога, перекидати, відкидати, знищувати і просто зламлювати ворога.
Так.
Але ми чітко розуміємо, що...
Звичайно, від засобів залежить, від засобів залежить абсолютно все. І від ударних дронів, і від е, мавіків три Т е, залежить ваша якісна робота і збереження людей. Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Ви зараз його бачите на екрані. Бачите ку ар-код, за яким ви можете задонатити. Ми розуміємо, що хтось не може скористатися, комусь незручно ку ар-кодом, але ми зараз не можемо вивести номер картки з технічних причин. Ще раз, вслід за Вадимом, я номер цієї картки продиктую. І ви впродовж тижня зможете задонатити.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок, пане Володимире. Я зараз ще диктую номер картки. Впродовж тижня донатьте, будь ласка. Сума в три мільйони, ясно, що вона не збереться швидко. Але ж ми стараємося в нашому ефірі. п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один дванадцять, сімнадцять дев'яносто три, вісімдесят шість нуль дев'ять. Тому